Антропогенний вплив – це зміни в навколишньому середовищі, спричинені діяльністю людини, які порушують структуру та функціонування екосистем. У промислових регіонах України, як от Краматорськ, важливо кількісно й якісно оцінювати цей вплив для розробки ефективних заходів охорони довкілля. Краматорськ – важливий центр важкої промисловості та машинобудування Донеччини. Тут розташовані Краматорський металургійний комбінат, феросплавний завод, Краматорська ТЕЦ та низка машинобудівних підприємств. Переважання енергетично та ресурсомістких галузей визначає високий потенціал викидів забруднюючих речовин. Незважаючи на індустріалізований характер регіону, на околицях Краматорська збереглися фрагменти степових екосистем і острівці природної рослинності, які виконують функції рекреації та підтримки місцевої біорізноманітності. Методика дослідження. Для кількісної оцінки антропогенного впливу було обрано такі показники: якість атмосферного повітря, індекс ІЗА, концентрація основних забруднювачів, діоксид сірки, оксид азоту, вуглекислий газ, частинки менше двох мікронів, частинки менше десяти мікронів, параметри поверхневих водойм, концентрації органічних і біогенних речовин, наявність аварійного забруднення, управління небезпечними відходами, стандарти сортування, транспортування і переробки. Результати дослідження. Перше. Забруднення атмосферного повітря. Індекс забруднення атмосферного повітря ІЗА у грудні дві тисячі двадцятого року п'ять цілих чотирнадцять сотих, підвищений рівень. У вересні дві тисячі двадцятого ІЗА зріс до вісім цілих вісімдесят одна сота, високий рівень. Середньодобові концентрації забруднювачів за даними Міндовкілля дві тисячі двадцять — дві тисячі двадцять два свідчать про систематичні перевищення гранично допустимих норм за С О два і П М два С п'ять у зоні впливу промислових джерел. Друга. Якість поверхневих водойм. Протягом першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року середній відсоток поверхневої води становив дев'яносто шість цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка, підземної – три цілих сорок два сотих відсотка. Зареєстровано аварійні випадки забруднення у зонах впливу автомагістралей п'ять відхилень за тиждень та інші неординарні ситуації. Третє управління відходами громадської організації «Утилвторпром» наголошує на необхідності впровадження сучасних стандартів поводження з небезпечними відходами, збір, сортування, транспортування та зберігання за регламентами, аби уникнути забруднення ґрунтів та водних ресурсів. Аналіз результатів дослідження. Перше. Атмосфера. Показники ІЗА свідчать про періодичні перевищення нормативів у сезон опалення та вугледобувний період, що викликано роботою ТЕЦ та промислових підприємств.
Втора вода. Незважаючи на високий відсоток поверхневої води, виявлені аварійні несподіванки створюють ризик накопичення небезпечних речовин у водоймах. Третя – ґрунтова фаза. Хоча інформація по ґрунту потребує додаткових польових досліджень, відсутність належного контролю за відходами становить потенційну загрозу для агроекосистем. Четверте – біорізноманіття. Інтенсивна обробка степових ділянок та урбанізація призводять до зниження видової різноманітності рослинності та фауни. Висновки та рекомендації. Рівень антропогенного впливу у Краматорську можна характеризувати як помірний високий, з огляду на періодичні перевищення граничних норм забруднення повітря та аварійні випадки у водних об'єктах. Рекомендації. Перше. Впровадження сучасних систем фільтрації та зменшення викидів на промислових підприємствах. Другий – регулярний моніторинг поверхневих і підземних вод із публікацією даних для громадськості. Третє – розширення зелених зон у місті, створення охоронних буферів навколо водойм. Чотири. Освітні програми для населення з питань сортування та зменшення утворення відходів. П'яте – залучення міжнародних експертів для незалежного аудиту екоситуації.